Під законопроектом номер одинадцять триста сорок розуміється підсилення ефективності укладення угод про визнання винуватості в кримінальних провадженнях, які стосуються вчинення кримінальних правопорушень, пов'язаних з корупцією та корупційного характеру. Їх перелік визначено у статті сорок п'ятій Кримінального кодексу України. Із нововведень цього законопроекту є впровадження додаткових штрафів за вчинення відповідного кримінального правопорушення у випадку, якщо укладається угода про визнання винуватості зі слідством. Також укладається, також при укладенні е, такої угоди е, можливо звільнення від е, покарання е, у зв'язку з випробуванням у випадку, якщо санкція кримінальної статті не буде е, визначати строк позбавлення волі більше восьми років. Впроваджується е, інституція судимості на шість років. Е, У випадку, якщо людина притягнута до кримінальної відповідальності, вона буде мати судимість за вчинення відповідного корупційного кримінального правопорушення шість років. Впроваджується також можливість визначення додаткового покарання при звільненні від основного покарання у зв'язку з відбуванням, з випробуванням, точніше, у вигляді конфіскації майна. І, в принципі, все.